Знаєш? От і суть питання, перекинув двісті тисяч, хоч казав сто сімдесят, і оце такі, каже, проценти. Кажу, пацан, він каже, ти знаєш, куди їх потратити далі, понімаєш? Ну, каже, люди мені назбирали, назбирали. Але я тобі кажу, замови те, що я тобі, йолки-палки, сказав, і на крайняк е, продвигатися в тому напрямку, що я тобі кажу. Якщо воно вам потрібно, набереш десь на протязі там, е, ну, десь через дві неділі ми тільки зможемо розпочати там робити його для вас. Да. Просто мені треба знати. Тому що там теж сьогодні приїхав, не сьогодні, а позавчора в відпустку пацан, теж з п'ятдесят восьмої. І каже мені, командир підходить до мене, каже, ти знаєш, так, а, каже, ти з Березанька, да. Каже, ти Шелудька знаєш? Каже, каже, чуть знав, я в нього комбікорм купляв до війни, я комбікорма ще роблю. Каже, курей там тримає, свиней, да. А ти, каже, він каже, волонтер і, і блогер, і каже, хлопцям помог, що серйозно. То дали номер, да приїхали, ну, зустрілися, теж просять цю штучку, так що все буде добре. Все, Данька, відпускаю тебе. Все, пацани, всіх благ, телефон є, працюємо. І не вздумай грішить, бо приїду, дам по сраці. Да, Вася, а де білий вже дівся? Білого поки туди-сюди вже десь утік. А? А він оно. Анюта, знімаю твого бородатого. Ще одного березанця.
Привет, привет, привет.
Маленький мій. А чого ти така шапка німецька? Чуєш ти?
Блять, подогнав, брата.
Та не матюхайся, ми ж на Ютубі. Де, де, де.
Ай.
Дивися сюди в камеру, отак.
Да.
Селфі робимо.
Давай, давай.
Та тобі можна матюхатися.
Конечно, можно, нехуй.
Скільки ти вже не служиш, воюєш? Тому що служать хто? Служать при дворі.
Да.
Правильно?
Да. Я ж шістнадцятого.
Хоча й не військовий. А я пам'ятаю, коли ти мене останню свиню зарізав, каже, Серега, я вже свиней різати у тебе не буду, я їду на Донбас.
Да.
Було таке діло. Так, посилки отут от твої зараз забираємо, так?
Було, було.
І, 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 і. Відкриваємо назад же двері. Славко зараз.
Давай.
Гриша, ти кофе... Кофе не можу дождатися. Ні, то ти мене вже будеш знімати. Тільки пальцями своїми крав.
А ваш телефон вообще включить в жизни.
Малий! Це батько і син, щоб ти розумів.
Батько й син.
А це батько і ще один син. Лайк. На відосик.
Приветик.
Я, блядь. Ты пах... Кстати, тебе с прошедшим, старий, ебать, самый хороший.
Спасибо. Спасибо.
А це чого треба забрати?
Ні, це фанат вообще.
Що, серйозно, настоящого фана, я тільки його бачив на цьому, на, на квадрику. Це чувак легенда, який не носить броніка всю війну. Але ж не можна це казати, правильно? Нельзя. Ну як не носить, бачите, приїхав без броніка.
Ми таки виїжджали.
Чуєш, я тільки тебе бачив. Віктор Їжачок, ти мене тоді не взяв з собою? Він мене, кстати, обіцяв тоді в ту поїздку, коли ви з ним катались, ядрёний корінь.
А де ваш телефон?
Каже, я тебе візьму з собою, а потім одморозився, яке в мене в машині місця не було.
Ну, включайте його хоч коли.
І він мені знімав, як ти його катав там, на тому квадрику.
Ні, ми ж поки будемо ще грузитися, ще покупаємося.
Я тільки чув про тебе, фанат да фанат.
Есть, есть до сих пор.
Я ще в прошлий раз приїжджаю, Кажи, там по телефону щось балакав.
Так а що він відкрив, щось вигружати буде?
Чуєш, чувак? В прошлий раз щось ми про вас вспоминали. Було діло? Чи в відосі якомусь?
Да, ти коли маєш ти привозити, ти поїхав з на нову почту.
Да.
А, а він каже, ти з ким? Говорю, що на
Ти як розбеременяв, мовчано.
Серега, а що ти відкрив?
Та це Сухомятка, сухомятка.
Що ти хочеш?
Посилки Сереги передать і цього. Бо ми це зараз усе остальне повеземо на.
Режим польоту треба виключати.
У мене виключено.
Кульок.
Режим. Я літаю день і ніч, е.
Так, Серега. Казала Мар'яна Васильівна, щоб ти соплі витирав, це тобі салфет.
Розгрі... Розгрібай.
О, давай, давай. Василівні привіт.
Це казала Григорян.
А, то ми тоді будемо на, на хаті, будемо грузити ще.
Чуєш, Серега?
Ти ж кажи, будеш там, тоді хай Дімон їхати.
Ти ти, ти мог ближче, бляха, під'їхати. Чуєш, синок? Може, ти батьку поможеш? Та не мені батьку, тому своєму батьку.
Є що видають.
Ні, це я йому сам передав. Ні, це я йому передав. Це, це ж нульовка. Це нульовка.
Правильно, давай туди, туди, значить.
Це нульовка.
Правильно?
Так да.
Надай батьку носки.
Що?
На.
Ну, тя, тяну.
Це я йому вручу. Диви.
Носки. Давай, давай.
Ігорян, диви. Нульовка, її п'є Шелудько. Оба! Поняв, кому я передав? Серега, скільки ти років не п'єш?
тринадцять буде.
тринадцять років не п'є. Так що ну, тільки нульовочку туди.
В одні не п'ющі.
Так? Чуєш, що це в нас за сухарі?
Ти додому їдеш там?
Це якісь сухарі, я не знаю.
Не кажи, що я там говорю, це.
Оля, скільки мене п'є?
Я додому не їду.
Що ти тікай сюди?
Бля, сьогодні штурм, сука, почався.
Так, пепсиколу.
Пизда.
Не матюхайся, бляха. Я розумію, що про таке можна і з матюхами казати.
сто сорок вісім.
О.
А що ти стоїш?
Не на наш час.
Не нагинайся.
Держи, це мама твоя передала.
О, так, це моя.
Так.
Добре.
Я сюди там димки кинули погнали.
А де ще була? Він ти вже одну дали чи ні? Нема Мар'яни Васильівни, нема діла, чуєш?
Так да, братина.
Що, без Мар'яни Васильівни? Не туди і не сюди.
Да.
Щось написано, сімдесят друга. А, Серега, де він? Малий, не коси, іди сюди. Батькова посилка, диви, написано, Удмурт, мамка підписувала. Вчора привезла. Мамки привіт передаємо. Що ти, ага, перенеси.
Ну, хоч правильно, хоч правильно написала.
Чуєш, що ти я тебе спитав, не можу понять. Бляха-муха.
Диви.
Я глаза закрив.
Різкості взагалі нема.
Так я глаза закрив.
Це мені підпишеться та із Києва, мені вирвати, що вона мені зробить вирвані годи.
Таке ж. Глаз закрив, кидаю глаза мені.
Да. Славунчика каже, де мій Славунчичок?
Я думаю, тридцять. На тобі салом, батьку сало.
Що стоїш, носить буде?
Серега, кваску від Ігоряна з Києва, від пацанів, від Мар'яни Васильівни сало, пепсі-колу.
Ночні
А?
Ночні фото, де ти знаходиш?
Хто?
Ночні фото на заправці. Де ти знаходиш?
О. Фух, я вже втомився.
А?
Типу, німі.
Братина, я ж не можу знімати це.
Іди, я тебе пожалію, іди, мій маленький, я ти пузику мій маленькому. Не жалій.
Сало.
Серега, це від Лесі Петрівни, оце. Не знаю, що там настало, що скільки точно.
Опа.
Це від Мар'яни Васильівни, від національного українського продукту.
Все.
Так. Що там?
Супер.
Що? Твій генератор воно лежить.
Зараз там і вигрузить.
Дай енергетика тобі. Він тобі все одно поки не нужен, правильно? Давай, не нужен? Не нужен.
Що ще давати? О, дзвони до старшини, блядь.
Що ще давай? Каністри може йому ще дати.
Хай з цими сльозами їде сюди, блядь.
Каністри якісь треба? Дать пару штук? Вони пищеві. Можна воду набирати. Як тобі оператором працювати? А як той кофе на ніч купити?
Прекрасно, брат.
А, на крису.
Прекрасно тоже.
Все, диви, директор який, бачиш?
Та це ж я його і зафоткав, ти ба покажи людям. Не забудьте подивитися цей відос.
О, який смішний, диви.
Та в мене є ще смішніше, якби поставив би на заставку.
А ну, що там? О!
Олег сидить, каже, когда корабли бороздят просторы, да, Олег?
У мене в цьому телефоні є. Вчора в нього ж день рождения було. І він же ж. І він, він нас
О, ну з прошедшим тебе.
Як Шариков сидить.
угощав хот-догами. І він виходить, чотири штуки несе, він же ж любитель пожиратель хот-догів.
Прошедшим.
Я кажу, без ТП, я зроблю фоточку. Він, та ні, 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 я його так впритик таким ротом.
Олег,
Я потім тобі покажу.
бля, на
Хорошо, хорошо,
Так.
заставку треба.
Е- надо ще пару каністр
братина, хорошо.
Серега, давай якось, наверное, ускоряться,
Сереги дати. Все, їдь.
Привіт, привіт.
блядь.
Чого?
Та ні, на одному місці,
Так подавай.
Все
блядь.
Я все коло
нормально.
Давай.
магазину, Вася поїхав до старшини.
Що, і отсюда доставай.
Поняв, да?
Ну, пару штук дамо.
А я бачу, ми тільки принесли.
Все. Серега, п'яток хватить?
Зараз ми ти, ти що сам зараз мальчик дизеліст
Все, остальне тоді зараз забираємо і почему.
И почему?
машину забирає.
На, під молока, бачиш, бля, йоп.
А дизеліст де?
Так да.
Як можна, Гриша, машину забрати без коліс? Правильно, Гриша, треба взяти з собою колеса. І що ми зробили? Правильно, Гриша, у нас є колеса, дякуючи кому? Правильно, Віктору Їжачку ми маємо і автомобілі, і колеса.
Так да.
От так от.
Їжачок, уважуха, да.
Лайкос підтарили удмурта. Так що тут вже ціла родина, ціла сім'я. Славоня, куди курс держимо?
Ой, господи, я матюкаю.
На Харків.
Серега, все, закриваємо?
Да, закриваємо. Серега, ну вже дивився, щось включив, вже з Анькою балакає, стопудов. Що?
Ну, нічого, що?
Зараз, ні, зараз сюди приїде старшина, позабирає.
А?
А,
А, все це, нам же все одно треба колеса і це все діло. Чи ж?
що, а що ти ще будеш вигружати?
Ось.
Оба, добрий день. Хто це така, друзі? Правильно, це Анна Булдакова. Це мама, це жінка Удмурта, це мамка Славуньки, з якої ми починали перший збір на перший тепловізор, на перший потім автомобіль.
Удмуртка. Да.
І сьогодні ми вже передали п'ятдесят сьомий.
О, це нормально.
Я беру трубку.
Казала моя баба, я з ним не їду.
Так що, мама Аня, все чинчинарем. Все, Анатолійович каже, все, давай в руки.
Чолодя.
Я не можу лежати в руки, я ще не попив кофе.
Бачите, кусок, частинку березані привезли.
З Монако. Ще читаю, чи, ще, ще, чекаємо старшину. Їдемо.
Так ми до вечора не виїдемо.
Відосик номер три.
Да?
Всім миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока-пока. Василь, дивись в камеру. Селфі. Все, красавчик.